Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо розбирати різні заяви Бена Годжеса. Це колишній командувач американських військ на території Європи. Зараз він вже на пенсії, але продовжує, скажімо так, займатися своєю діяльністю. Дуже багато є цікавих заяв, і всі я би хотів сьогодні розібрати. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Я впевнений, що кожен після перегляду цього відео підчерпне для себе новенької інформації. І давайте одразу ж підемо по конкретним заявам і їх одразу ж проговоримо.
And what about these drones that accidentally fly across Europe?
А що ви думаєте про ці дрони, які випадково залітають у Європу? Це провокації, перевірка ППО чи елемент залякування? І чи можна це вважати першими ознаками Третьої світової?
Pilot escalations, tests of air defense systems or distractions, and what do you think about that?
Ні, це не початок Третьої світової, якщо Європа нарешті всерйоз візьметься це
Is it first step to Third World War?
So it's not a step towards the Third World War
зупиняти. Росія робитиме це доти, доки не відчує наслідків.
if Europe gets serious about stopping it. The Russians will keep doing this until they feel some consequences.
Поки що вона не відчуває жодних.
Right now, they don't feel any consequences. Same thing with the shadow fleet vessels, the destruction of undersea infrastructure, all of these things that we call gray zone operations.
Те саме стосується тіньового флоту, підводної інфраструктури та всіх сірих операцій.
Тобто бачимо, що має бути якась реакція з Європи. Наразі <clears throat> ніякої реакції немає і, якщо не помиляюсь, в Німеччині, наприклад, було зафіксовано за минулий місяць найбільшу кількість випадків появи невідомих дронів, на цей раз вже не тільки над військовими об'єктами, але також і над різними об'єктами інфраструктури. Що це означає? Звісно, що говорять, що дрони незрозуміло чиї, туди-сюди, п'яте-десяте, але ми розуміємо, що Росія повним ходом проводить розвідку на території Німеччини, на території інших країн Європейського Союзу, НАТО. От, і якоїсь жорсткої реакції немає. Є заяви в Твіттері, але, на жаль, не більше.
These are being done, number one, for the purpose of distracting European countries from supporting Ukraine, to get populations scared, so that they tell their government, don't support Ukraine, we don't want to have a war with Russia.
Це робиться, по-перше, щоб відволікати європейські країни і лякати населення,
So that's, in my view, that's the main purpose that the Russians are doing these things.
щоб вони казали: не підтримуйте Україну, ми не хочемо війни з Росією.
And then also, as you suggest, Maria, that this is also to probe, to test, to develop intelligence about how Europe is defended, where the bases are, what response times are, that sort of thing.
Це головна мета Кремля. По-друге, як ви правильно сказали, щоб перевіряти реакцію, вивчати оборону Європи, логістику, бази, час реагування.
So this is going to Continue until
І ми бачимо, що, наприклад, після масованої дронової атаки по території Польщі Росія побачила, що так, збивають дрони, але роблять це дуже довго, роблять це дуже дорого. Бо збивали дрони, які коштують там по декілька тисяч доларів, там чи по 10, по 15 тисяч доларів, збивали їх дороговартісними ракетами, і там було піднято шалену кількість авіації. Так? І тут питання, а що ж би відбулося, якби росіяни, наприклад, запустили, я не знаю, не 20 дронів там, чи не 10 дронів, а запустили 500 там, чи 700 дронів, додали до цього ще 100-200 ракет. Чи справилась би тоді повітряна оборона, так, на території Європи? Бо існує в мене чомусь така думка, що не справились. І росіяни це також дуже добре зрозуміли. Так, якщо ми зрозуміли, то вони, скоріш за все, точно зрозуміли.
European leaders can speak to their populations as adults and say, look, Russia is doing this.
І це продовжуватиметься, доки європейські лідери не говоритимуть зі своїм населенням як з дорослими.
This is a threat. This is what's at stake. We have to stop this. And what Russia is doing is a war against us, even if we don't want it to be a war.
Росія робить ось це. Це загроза, це війна проти нас.
This is the Russians doing this. And so
Тільки тоді, сподіваюся, до того, як станеться реальна катастрофа десь біля аеропорту Мюнхена, Франкфурта, Копенгагена чи Брюсселя,
eventually they will, hopefully before a real disaster happens around the Munich airport or the Frankfurt airport or Copenhagen airport or Brussels airport, they will act in a way that inflicts real consequences.
вони почнуть діяти, і Кремль відчує реальні наслідки.
Зараз на сьогоднішній день ми бачимо, що єдині країни, які реально готуються до можливих прямих конфронтацій проти Росії, це країни Балтії, які самі по собі є маленькими країнами, з маленькими бюджетами, з маленькими арміями, так? <clears throat> І Польща. Польща, яка постійно нарощує і виробництво зброї, і боєприпасів, Польща, яка будує цілий комплекс укріплень на кордоні з Росією, Білоруссю та навіть Україною. І все. Ну і є ще Фінляндія, яка постійно готова до війни, і вони ще після минулої війни з СССР, якби з тих пір продовжують готуватися до можливої наступної війни. Все, всі інші насправді тільки роблять заяви в Твіттері або роблять заяви там в якихось виданнях. І якихось реальних тектонічних змін, зрушень, нарощення виробництва озброєння, їх, на жаль, на сьогоднішній день немає, як і жорсткої реакції на ці всі дронові атаки і так далі. Далі в Бена Годжеса запитали, яка найбільша зараз проблема, на його думку, в Збройних силах України. І він сказав, що це, по-перше, нестача людей і відсутність далекобійної зброї.
Що він говорить? Уряд має заслужити довіру українських родин, довести, що чоловіків і жінок не будуть відправляти в м'ясорубку, доки вони не будуть належним чином підготовлені, забезпечені і направлені в боєздатні підрозділи. Родини мають бути впевнені, що їх близькі отримають підготовку і оснащення перед боєм. Це обов'язок держави. Бачимо, що є прогалини як і по мобілізації, так і якість тієї мобілізації, і формат тієї мобілізації, яка є, він є взагалі неприпустимим, це перше. Друге, що стосується забезпечення. Забезпечення також у нас хромає і хромає дуже сильно. І якби ситуація така, що більше підрозділів є незабезпеченими, ніж повністю забезпеченими. І це доводить та кількість зборів, так, донатських, які проводяться українцями і проводяться на постійній основі, коли і фонди, і просто приватні волонтери беруть на себе відповідальність і перебирають на себе функції держави, тому що держава не справляється. І з однієї сторони, це ніби і нормальна історія, так, коли цивільні хочуть допомогти військовим зверху там сплати своїх податків. Так. Але з іншої сторони, в нас викриваються потім корупційні схеми на сотні мільйонів доларів, і ніхто чомусь не задає питань, чому немає реальних посадок, чому немає конфіскацій, чому немає пошуку цих вкрадених активів в активному порядку, і чому взагалі допустили таку історію. Також Годжес додав, що Україна потребує далекобійної зброї, яка б дозволила бити по місцях запуску російських дронів та підприємствах, які їх виробляють. Я вважаю, що краще поцілити в лучника, ніж збивати стріли. Тобто знищувати місця запуску дронів або їх виробництва важливіше, ніж перехоплювати кожен окремий дрон. І тут засоби дальнього ураження теж мають ключову роль. При цьому ми пам'ятаємо, що Німеччина не дає Тауруси, Сполучені Штати не дають томагавки, а навіть коли почали передавати там, наприклад, далекобійні ракети ATACMS, то забороняли ними бити вглиб Росії. Потім дозволили бити ними вглиб Росії, але при цьому перестали давати ракети. От так і, власне, живемо. Далі, наступне. Рішення адміністрації Трампа не підтримувати Україну активно – це величезна стратегічна помилка, також говорить Бен Годжес. Я дуже розчарований і незадоволений тим, що уряд США робить так мало, щоб підтримати Україну. Це в наших інтересах. Це не благодійність. США вигідно, щоб Україна стримувала Росію і змусила її залишатися в межах власних кордонів. Знаєте, цю історію потрібно просувати не тільки на території Сполучених Штатів Америки, але також і на території Європи. Бо в Європі також в досить багатьох країнах до влади приходять праворадикальні популістські сили, які виступають за повне припинення допомоги Україні, так, і це має також свої наслідки і буде мати ще більше цих наслідків в майбутньому, бо по всій Європі є зараз криза оцієї поляризації, так, коли є просто дві сторони, немає десь посередині. Є ті, хто різко проти допомоги Україні і за дружбу з Росією, і є ті, хто різко за допомогу Україні і проти всього російського. От якось так. І відбувається ця поляризація, яка дуже негативно впливає на суспільство будь-якої країни. І що найгірше, то праворадикальні сили, так, які зазвичай приходять до влади на популізмі, вони не пропонують нічого нового, вони пропонують обмежити, закрити, обрізати, припинити і все. Тобто вони виступають скоріше проти чогось, ніж за щось. Так? Тобто ніяких ідей, ніяких пропозицій. І в цьому, напевне, проблема всіх популістських сил. Також Годжес говорить, що Росія стане сміливішою, може продовжити агресію проти Молдови або навіть країн НАТО, як то Латвія чи Литва. Європа починає це усвідомлювати, тому ми бачимо збільшення виробництва озброєнь, які можуть передаватись Україні. Є тиск на Бельгію, щоб дозволити використати заморожені російські активи для підтримки Україні. Але знову ж таки, про заморожені російські активи. Тиск на Бельгію. Ніби це тиск на Бельгію, але Бельгія сказала, що ми не проти віддати цих 140 мільярдів Україні, але давайте всі ризики, які пов'язані з передачею цих грошей, ми розподілимо між всіма країнами Європейського Союзу. А це не буде лягати тільки на Бельгію. І тут всі інші країни Європейського Союзу сказали: ні, ми проти. А Бельгію зробили винною. Ну, знаєте, також така собі історія, як на мене. Далі. Будь-які домовленості з Росією нічого не варті, якщо Україна не отримає значну підтримку і не зможе розвивати власну оборонку. Тільки українці можуть визначити, скільки ще вони здатні витримати. Але як американець, як людина, яка живе в Європі, я скажу, ми були б дурнями, якщо б не підтримували Україну. Ми вже зараз поводимось незрозуміло, бо не підтримуємо її достатньо, адже це в наших інтересах. І бачимо, насправді, від Трампа очікували потужних дій проти Путіна, потужних дій на підтримку України, більш радикальних, ніж це було при Байдені. Але бачимо, що тут відбулося певне розчарування, так, і замість того, щоб надавити на Росію, а американці можуть це зробити, можуть зробити це дуже легко, вони взялись, скажімо так, більше, напевно, давити навіть на Україну, ніж на Росію. З Росією все відбувається максимально компліментарно, а Україні висуваються якісь вимоги. От, така якась історія у нас виходить. Таке от було інтерв'ю Бена Годжеса. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім бажаю, як завжди, гарного дня. До зустрічі!